Три комплекти нових мотопомп японського виробництва передали закарпатським рятувальникам. Один такий насосний агрегат за хвилину викачує дев'ятсот літрів води. Відтак обладнання використовуватимуть для ліквідації підтоплень внаслідок повеней та паводків. Закарпаття одержало ці агрегати як чергову гуманітарну допомогу від Підляського воєводства Республіки Польща. Передадуть бензинові мотопомпи рятувальним підрозділам Берегівського району. Відтак сподіваються, що ліквідовувати наслідки негоди буде простіше.
Це є результатом співпраці Закарпатської обласної ради із Підляським воєводством, місто Білосток. Це вже не перша гуманітарна допомога, яка передається містом Білосток. Перед Новим роком наші сім комунальних підприємств отримали різного роду допомогу. Це холодильники, мікроволновки, <clears throat> різного роду приладдя, за допомогою якого ми можемо підвищити якість надання послуг нашими комунальними підприємствами та лікарнями. Сьогодні ми бачимо, що це така потрібна нам допомога, оскільки Закарпаття – це один із найбільш підтоплюваних районів Європи.
Вони мобільні, переносні, не завжди може під'їхати пожежний автомобіль. А от бачили на, недавно, на тому тижні у нас була передпаводкова така ситуація, було багато затоплено. Е, але з цими мотопомпами можна підійти до будь-якого підвального приміщення, де буде загроза підтопленню, і оперативно відкачати воду.